Збірку Людмили Гатрич «Бабусині віршики. Мрії кольору щастя» презентували 10 жовтня у Чернівецькому обласному центрі естетичного виховання «Юність Буковини». Перші поезії пані Людмила написала ще 9 років тому, на честь дня народження свого онука Матвія.
Вони так швидко написалися, тому що це було те життя, ті будні, ті дитячі щасливі очі, ті емоції. Мені прям дуже легко писалося. І десь 2-3 місяці я виношувала, і я зробила першу збірочку.
Збірка «Перевертайка» налічує 40 сторінок. Розділ «Бабусині віршики» присвячений 9-річному Матвію, а «Мрії кольору щастя» – дворічній Олександрі.
Я відчуваю те, що бабуся любить більше онуків, ніж донечку. Це те, що вона присвячує більше часу. От коли, наприклад, я був маленький, вона мені більше часу присвячувала, ніж моїй сестрі. І вона написала в честь цього вірш. І потім, коли я вже підріс, моя сестра народилась, то вона почала писати про мою сестру вірш. І потім це все з'єднало в одну книжку.
Я вважаю, що це безцінно, тому що добрі бабусині слова, вони потрібні кожному, незалежно від того, якого ти віку. Я в житті від мами отримала лише один вірш, а мої діти цілу збірку. Так, це неймовірна любов. Це любов, незважаючи на будь-які побутові негаразди, любов, незважаючи на якісь такі мамські нерви, назву це так. Це інша любов, це не мамина любов. Мамина любов всеосяжна, а бабусина любов помножена на мільярди.
Ілюстрації для видання створила художниця Олена Мажуровська. Робота зайняла приблизно місяць. Технічно було непросто через дрібну деталізацію малюнків.
Віршики дуже яскраві, дуже життєрадісні, цікаві і дуже легко було створити на них ілюстрації. Ну а далі, звісно, технічно. Технічно це вже важче. Сюжети, щоб композиція гарно лягала. У мене просто така і сама техніка, я і малюю художник на замовлення, і в мене стиль декоративний живопис. І мої малюнки, і ці ілюстрації. Дуже клопітка праця. Я завжди малюю дуже тоненьким пензликом, чітко кожну детальку пропрацьовую.
Творчість Людмили Гатрич належить до дитячої поезії з педагогічним спрямуванням. Її вірші орієнтовані на дошкільний вік і можуть стати цінним методичним матеріалом для занять з дітьми та використання у виховній практиці. Придбати збірку можна було лише під час презентації в юності Буковини. Катерина Тарасюк, Артур Гульпак. Новини C4.